Всіх вітаю! сімнадцяте жовтня, сьогодні четверг, якщо не помиляюсь. А ну-ка. Да, четверг. Так, давайте по новинам. Ну, вони реально вирішили своїми дронами дістати. Вечір, ніч, ранок, день. Хочу запитати. Ось ця, ось ці скажені атаки Р Ф по території України дронами. Вечір, ніч, ранок, день. Покажіть мету цих просто нескінченних дронових атак по Україні. Мета. Мета – перемога. Зрозуміло? Перемогти вони хочуть цими діями перемогти. І це карта, до речі, захисту нашого. Захисту П П О. Перемогти. Ну, тобто вони перемагають, а ми виснажуємося. Виснаження. Да, дев'ять жезлів. Повне виснаження. А ще і жертви в домі. Не тільки виснаження нашого захисту, а ще і жертви в домі. Що за жертви в домі? Якісь підприємства зруйнувати, якісь ресурси зруйнувати, якусь допомогу зруйнувати. Щоб почалась е, поча, конфлікт, бачите, серед людей, один на одного пішов. Тобто ще емоці... емоційно, емоційне виснаження, знищення якихось тут підприємств, ресурсів, житла, жертви і захист. Перший захист. Така політика. Це навіть не політика, це їхня стратегія у війні для перемоги. Ось, бачите, перша карта випала – перемога. Вони вважають, що цим вони нас переможуть. Далі. Р Ф готує знов те ж саме. Р Ф готує удари по наших ядерних об'єктах в Україні. Це міністр закордонних справ, новий міністр закордонних справ Сибіга. Ну, я зрозумію, я розумію, що він це повторює, повторює, каже все для того, щоб за кордоном, він же ж міністр закордонних справ, щоб за кордоном почали звертати увагу. Почали не тільки там охкать і ахкать, а почали щось робити, якісь рішення. Дайте більше захисту, давайте вже щось вирішувати, бо це вже ядерні, ядерні об'єкти на території України. Їх, до речі, три.
І це досить серйозно. Давайте запитаємо, удари до кінця жовтня по енергосистемі. Я не буду питати про ядерні. Е, Ну, бити вони прям, прям по самих е, станціях не будуть. Ні, не будуть. Напряму бити вони не будуть. Ні. Е, Будуть бити по енергосистемі, по цим розподільчим мережам, щоб відключити станції. Ось так. Оце вони можуть зробити. Удари до кінця жовтня по енергооб'єктам України будуть. Розподільчі станції біля ядерних об'єктів м, будуть до кінця жовтня удари по енергооб'єктах України будуть з боку Р Ф. Диявол. Ну, ну, ви, ну ви бачите, які карти? Диявол, башня. І що, бачите, ну, тобто допомога м, зруйнувати, щоб ви його ремонтували, щоб вам хтось там надавав допомогу, або навпаки, навпаки, може, знаєте, як показувати ось тут. Диявол це планує зробити, цю башню, щоб нам нічого не давали. Ну, тобто він вважає, якщо він вдарить по енергетиці, щось трапиться з- зі станціями, там, наприклад, вона вийде з ладу, вона там зупиниться, там щось може, щось там може відбутися, коли вона зупиняється. Вони вважають, що коли ми це зробимо, всі побачать цю башню і не будуть більше допомагати Україні. Їхня мета — зробити так, щоб нам відмовився, відмовились допомагати і європейські держави, і Америка. Їхня мета ось така. Щоб ніхто нам не допомагав, щоб ми залишились один на один, і що далі, ви і так розумієте. Чи планують? Да, планують. Чи буде? Ну, башня падає. Удари до кінця жовтня по енергосистемі України будуть. Удари до кінця жовтня по енергосистемі України будуть. Да, щось летить. Ну, летить в нашому домі. Повторення того, що було. Було. Вищий суд. Щось глобальне хочуть зробити. Вибір, вибірково. Е, Королева мечів. Наш захист працює, але десять мечів все одно падає. Тобто влучань не уникнути. Захист не може на сто відсотків впоратися м, з їхніми ракетами, з усіма. Не може. Все одно влучання будуть, все одно уход від чого? Уход. Розчаровані ми дуже. Розчаровані. Імператор, бажання, жриця.
Уход від ударів по енергопідприємствам, ось удари енергопідприємства, просто не уникнути. Прям щоб сто відсотків ми збили, ні, не можемо. Будемо збивати, звичайно. Тут карта ось випала захисту, але десять мечів, на жаль, все збити просто це нереально. З тим захистом, який в нас зараз є. Та й взагалі в нас така велика територія, що просто нереально. А є ще такі ракети, які, ну ви і так розумієте. Тобто планують, може бути, щось може летіти, щось можуть збити, щось можуть не збити, так показує. Давайте напряму запитаю, чи буде бити Р Ф прямо по нашим м, ядерним об'єктам? Ну, тобто по нашим АЕС Рівненська, Південноукраїнська і Хмельницька. Чи буде ворог Р Ф бити прямо по самим станціям? В очікуванні рішення задля задоволення. Ні, по станціям не буде, ні. Ні, по станціям не буде. В очікуванні рішення про війну. Він хоче своє. Він буде стояти на, стояти на своєму. До речі, він ще в очікуванні таємного якогось рішення. По самим станціям прям бити ні, не буде, ні. А по розподільчим, по якійсь енергетиці десь щось там може прилетіти. Ну, давайте запитаємо, стан енергосистеми. Який буде стан енергосистеми в Україні до кінця цього року, двадцять четвертого? Який стан буде енергосистеми до кінця цього року, двадцять четвертого? Бо вже на вулиці похолоднішало, хоча там м, кажуть, що через день-два знов прийде тепло, там сімнадцять градусів в день. Покажіть, будь ласка, стан енергосистеми до кінця, жо, до кінця цього року, двадцять четвертого. В Україні стан енергосистеми. Імператриця, тобто ми тримаємось. Карта імператора. Ну, ми тримаємось. Ми... У нас така енергосистема, що е, все ж таки в деяких частинах України може бути, можуть бути відключення. Бачите, п'ятдесят п'ятдесят, тобто нестабільність, перепади, ось таке. Але загалом е, стан енергосистеми, контроль, все контролюється. Да, можуть бути обстріли по енергосистемі, да, башня. Стан до кінця, удари можуть бути. У...
Ем, У нас так побудована енергосистема, що м, по першим картам дуже важко зробити те, що вони хочуть. Стан енергосистеми на території України до кінця цього року, двадцять четвертого. Диявол, колісниця. Е, Що б не робив диявол, все одно буде колісниця і все одно буде шанс на то, на те, що відремонтують, зроблять, е, налагодять. Бачите, яка в нього мета? Вищий суд, смерть е, і е, вибір. вибір. Знов, щоб, знов цими ударами. Е, вони, вони, до речі, планують о, якийсь дуже сильний удар. Ось, прям дуже-дуже сильний, щоб взагалі відмовились нам допомагати. Знов карта допомога, не допомагайте їм. Ось, не давайте гроші більше, не давайте. Щоб повністю там показало, що прям будемо сидіти в, те- в холоді та в голоді та в без світла та в темряві, ні, не буде такого. Частково десь щось може відключитись, потім, потім будуть налагоджувати. Е, А що планує Р Ф? Ось цей масований удар, який готує Р Ф. До речі, вони там вже довгенько збираються. Довгенько. Масований удар, який готує Р Ф. Вони там, ага, мені падало, знаєте що, що вони чекають. Вони чекали Рамштайна. Цей Рамштайн е, відмінився, тому що Байден не приїхав із-за урагану Мілтон. Тепер це переноситься все на листопад після виборів. Тобто вони чекають. Або ж кінець цього місяця, тридцять перше Хеллоуін, можливо, <laughs> можливо, вони цього чекають. Ніч жахів влаштувати. Так, ну давайте до кінця цього місяця, до кінця жовтня. Стосовно масованої атаки по Україні, ракетної, дронової, ну, в общем, все, що в них є, все, що вони готують. Чи відбудеться і яка їхня ціль та мета до кінця жовтня? Е, Домовленості стосовно війни, робота стосовно цих домовленостей, давити і робити все, все, щоб пішли на домовленості, все, щоб нам не допомагали, щоб не давали грошей по цій карті. Далі ще в них мета якісь військові підприємства вдарити, прикордоння, до те, що біля кордону, там важко. Да, світло, відлюдник падає, енергосистема. Да, що ми були вз- повністю розчаровані, нема світла зимо, зимою, нема тепла і так далі.
Ну, що вони планують? Сила. Бачите, е, вищі с- е, таємниця, жриця, сила і е, король Пентаклів. Тобто збирають вели- багато сили. Для нашого захисту, для нашого П- П П О буде важко. Бачите, ось захист важко. Збирають багато, с- багато ресурсів, ну, багато ракет. Чи буде масований обстріл до кінця жовтня цього місяця по Україні? Власність, рух, диявол. М. Захист. Чи буде масований обстріл? Йде робота, підготовка. Щось, чогось чекають. Чогось чекають. Страх. Ну, дрони, то понятно, що будуть. Вони і так кожен день і взагалі. Чогось, знов, тут карта "ми чекаємо". Луна. Чекають якихось рішень. Чекають якихось рішень, а потім ось так ось хитро, підло, нати вам. Ось. Вони в очікуванні якихось рішень. Так, далі давайте по новинам. Іран, м, прочитала сьогодні таку новину. Іран має секретну зброю потужнішу, ніж ядерка. Це правда? Це правда, що Іран має секретну зброю потужнішу, ніж ядерка? От вам і Іран. В своїх підземеллях вони там роблять неізвісно що. Іран має секретну зброю потужнішу, ніж ядерка. Королева мечів. Війна. Удар. п'ятдесят на п'ятдесят. Маг, маніпуляція. Е, По луні щось при. Ну, по-перше, хочу сказати, що прям, що це правда, я б не сказала. Щось тут не те. По-перше, обман. Ця інформація, хто її там сказав, якийсь там колишній, я вже не виписувала. Ем, Це якесь залякування, обман з його боку, маніпуляція. Звідкіля він може знати? Він що там, бував в бункерах чи що в, із, в, этом, в Ірані? Щось тут не те. Чи має Іран супер якусь секретну потужну зброю, потужнішу, ніж ядерка? Має плани. Ну, не те, що має він, він планує її створити, або щось роблять, або вона зараз тільки там щось там вони, про- ну, тобто плани, тільки плани. Плани і щось роблять потихеньку.
Їхня мета – мати надпотужне, е, надпотужну зброю, щоб весь світ їх лякався. Зараз поки що ілюзія стосовно того, чи є в них щось таке секретне і потужніше, ніж ядерка. В них мета, плани створити. Це да. Вони там можуть хімічити все, що завгодно, але не факт, що воно в них вийде. Ні, я думаю, що це неправдива інформація. Так, К Н Д Р підірвало всі дороги, е, шляхи Ж Д з Південною Кореєю та е, оголосила Південну Корею ворожою державою. І, до речі, К Н Д Р за кілька днів зібрало військо один і чотири мільйони. За кілька там днів, ну там три-чотири дні. Зібрали військо один і чотири мільйони. Ну ви ж розумієте, там в К Н Д Р що? Або йдеш, або куля в лоб. І все. Або, ну, або так, ну там взагалі нема вибору. Або тут, або, ну. Давайте хочу запитати далі, що буде відбуватися далі? Південна, е, Північна Корея та Південна. Ось цей конфлікт, те, що К Н Д Р підірвало дороги, шляхи з е, Південною Кореєю. Що там буде далі? Новий шлях, нова дорога, щось нове. Війна падає, королева мечів. За ресурси, за землю. Це початок, е, початок війни між ними. За імператрицю, за землі. Я не знаю, не вник... я знаю, що в них там був ка- конфлікт в п'я- в п'ятдесятих роках. Е, Я знаю, що їх поділили. Я, ну, сильно не вникала в цю Корею, вона мені, якщо чесно, ну, взагалі не досить цікава. Я не вникала. Ну, тут, по- е, тут повторення того, що було, мені показувало, і тут за землю. Тобто хтось із них там вважає, що то їх земля, чи то не їх земля. Е, типу, вся територія повинна бути Північна Корея. Ну, ось тут боротьба за землі знов. За землі, за ресурс. За для задоволення. Тут карта війни падає. По луні. І, типу, знаєте, за що? За віру, за диктатуру, за ось це все. Що, типу, ви там живете занадто вільно. Такого не повинно бути. Ось ще це теж, бо тут Єрофант падає. Південна Корея, Північна Корея, що буде відбуватися? Вони, звичайно, Південна будуть захищатися. Тут карта захисту. Маг, імператор, сонце.
Страх смерті, втрата ресурсів. Ну, я не знаю, що там буде. Ну, випадає перша карта війни. Коли вона почнеться, не можу вам сказати, бо в Таро нема, в Таро нема часу. Але ось війна випадає за землі, початок нового. Тобто починається м, щось нове, початок нового шляху за землю, за ресурси, за щось, те, що ми вважаємо нашим. Ну, тобто вони, К Н Д Р, вважають, що це їхнє. Може бути початок військових дій, те, що було колись. Далі. Шольц <clears throat> готовий до переговорів з Путіним, <laughs> де він може обговорити війну в Україні. Ну, ну Шольц молодець, він готовий. А президент Р Ф, він готовий? Він же ж там не брав слухавку, коли Шольц йому телефонував. Так, Шольц готовий до переговорів з президентом Р Ф. Чи відбудуться ці перемовини та зустріч Шольца з президентом Р Ф? Да, відбудуться. Двійка кубків. Да. А, подождите, ні, уход. М, Ні. М, Я погорячилась, пробачте. Бачите, це перемовини, тобто один на один. Уход від цього — страх. Якось не дуже хтось хоче. Ну, я так розумію, президент Р Ф хоче від цього піти. Він не хоче розмовляти з Шольцем по картам. Я не хочу. А я думала, що буде. Ні, башня, ні. М-м. Ні. Не хоче він розмовляти, я ж кажу. Шольц хоче, а президент Р Ф хоче. Ні, він не хоче. А чого? Задоволення. Трійка кубків. Чого? Президент Р Ф не хоче зустрічі з Шольцем. Чого? Він знає, що він буде йому казати, що, типу, давай закінчувати війну, ось війна, типу, давай закінчувати війну, давай те, се, треба працювати, треба це. А він цього не хоче. Ну, тобто він, вони, хто там вони керують. Ну, вони не хочуть цього. Не хочуть. Оці балачки, вони е, ні до чого не призведуть. Він не хоче. Так, а ну давайте, знаєте, як запитаємо? Президент Р Ф м, хоче завершення війни. Президент Р Ф хоче завершення війни. То, що він розпочав в Україні, хоче? Смерть. Смерть. Втрата. Хм, Хитрість, підлість, обман.
М. Все обман, повністю тут всі карти обман, хитрість, підлість, обман, удар в серце, поболяче, смерть, трійка мечів, кровожадне создання, яке хоче зробити ще більше, більше боляче, щоб всі страждали. Як і емоційно, так і фізично. Сім мечів, тобто ніяких домовленостей, ні з ким не буду домовлятись, ні з ким не буду розмовляти. Я сам цар і буду робити, що хочу. От ось це його думки. Президент Р Ф хоче закінчення війни в Україні. Ні, не хоче обмеження. Хоче, ні, не хоче. Хоче далі боротися. Він хоче, бачите, це Зеленський. Він хоче його скинути, він хоче його перемогти, він хоче його задавити, він хоче зробити все, щоб його не було тут. Ну, ось так. Бачите, Україна під дияволом. Його мета, щоб Україна була зв'язана і була під дияволом, тобто під ними. Чи хоче він? Ні, не хоче. Ні він, ні вони не хочуть. Ну, ось так. Так, давайте м, наступне питання. Генсек е, Рютте, генсек новий Рютте. НАТО м, працює над планом перемоги України. Нам потрібно обговорити м, військові та політичні питання. Що це значить? НАТО е, працює над планом перемоги України. Потрібно обговорити політичні та військові питання. Ну, політичне це зрозуміло. Це вибори, новий президент, це ось, ось, ось ці, м, що, ну, як би вам сказати, корупція ось ця у Верховній Раді, в судах, ну, везде, всюди. Так, ще раз, генсек Рютте, заява: НАТО е, е, працює над планом перемоги України, потрібно обговорити е, політичні та військові питання. І то це так, знаєте, сказано, що це, типу, не швидко, це буде тягнутися і тягнутися. Тобто ось так щось. Ми на пасиві. Ну да. Ми на пасиві. Світ, шанс, плани, плани світу. А, Знов таємниця. Дивіться, у, пла... у, у світу, у світ, світ є якісь плани. Стос... Ось, ось їхні плани, ось шанс на ці плани у світу. Ось це карта як свята, це карта наш дім, це може карта бути України. І ось, бачите, знов жриця, таємниця, таємно домовляються за щось. Щось там хитрують, щось там думають, щось там планують. Ну, ось так. Ось стосовно НАТО, стосовно те, що я зачитала цього плану, стосовно політичних та військових питань. НАТО, генсек Рютте. НАТО працює над планом перемоги України. І що далі? Працюють. Дійсно працюють. Трійка монет. Карта роботи. Далі удар в серце. Відлюдник. Те, що було і раніше. Обман. Дорога. Королева жезлів. Нам дорога тільки, я ж кажу, в якийсь інший союз. Робити інший союз і дуже швидко. Карта швидкості. Йдіть другим шляхом, карти кажуть. НАТО – ні. Треба другий шлях. Треба новий якийсь, якесь об'єднання, новий союз, типу НАТО, але ж більш з європейських держав. Бо НАТО на пасиві. Да, ціль, мета, йдіть до своєї цілі. Що я вам можу сказати? Ось така відповідь. Тут настільки все заплутано, тут настільки все незрозуміло, але надіємось на те, що світ трошечки зашевелиться.